Всім привіт на моєму каналі!
Всім привіт!
Як ви бачите, в мене знову сьогодні є дві помічниці, це Дашенька і Настенька. <clears throat> Я недавно на днях отримала нову дуже красиву картину. І зараз ми з дівчатками відкриємо її разом. Покажемо, звичайно, вам, що ж там за краса.
Так.
Беріть, дівчатка, знімайте цю плівку чорну. І зараз побачимо цей шедевр, бо цю картину я, чесно, дуже-дуже хотіла. Останнім часом на неї так надивилася в інтернеті. Саме ця картина є дуже популярною у нас в Україні.
Так.
Лакі контролює весь процес, допомагає дівчаткам. <laughs>
Ага.
Молодці, справились, подивіться.
І ця картина є карта України.
Да, це карта України від MyArt. Подивіться, яка краса. Саме цей сюжет зараз просто, просто в тренді. По моїх таких, знаєте, спостереженнях, на ті магазини, на які я підписана, на алмазні магазини, ця картина просто розлітається. Дівчата не встигають отримувати товар, як за день-два вже цього набору в них немає. Просто пачками розбирають. І, звичайно, я захотіла придбати собі таку карту України, таку красу в жовто-блакитних кольорах.
Угу.
Дуже люблю, коли картини приходять в коробках.
Так.
Відкривайте, дівчатка, набір і роздивимося, що туди входить і як він виглядає.
Так.
О, там, бачу, є сюрприз. Подивіться на...
Це цукерка!
<laughs> Дівчата довольні, задоволені. Подивіться, який смаколик нам відправили від MyArt. Ось такий батончик, дуже смачний.
І там ще чайок, я так розумію.
А, і пакетик чаю. А ну, відкривайте, подивимося.
Так. Давай я відкрию. Так, це полуничний чай з квітками.
Ось такий чайок і батончик нам прислали разом з картиною від MyArt. Дуже дякуємо, дуже приємно отримувати такі смачненькі і приємні подаруночки.
І візитка.
Настенька відкриває вже плівку, знімає з набору.
Перше, що тут ми знайшли, це такі штучки, щоб чіпляти на стіну.
Да, це тримачі такі для картинки самої. І тут ми бачимо інструменти та стрази. Ой, і є, звичайно, інструкція. Це дуже добре. Ось така чітка, якісна інструкція. Зараз будемо відкривати стрази, але давайте подивимось на саме полотно. Ану, Настенька і Дашенька, підніміть картину. Подивіться, яка краса. Вона розміром 40 на 30, так? Так, розмір 40 на 30. Але для цього розміру вона дуже круто виглядає.
Угу.
Клас. Викладати, звичайно, її буде одне задоволення. Давайте я тако подивлюся, який тут липкий шар. Я вже від цієї компанії, від цього виробника викладала картину, то я знаю, що в них чудовий липкий шар. Так, липкий шар гарний, символи теж чітко видно. Все добре. Картина на підрамнику теж якісно, гарно натягнута. Я останнім часом дуже люблю картини на підрамнику, тому що це зручно. Виклала, покрила лаком і можна прикрашати стіни свого дому. Так, ну що ж, давайте роздивимося стрази. Давай. Стрази в наборі йдуть квадратні. А ну давайте, дівчатка, я так покажу, як вони всі разом тут складені. Ось так стрази виглядають в пакетику. Гарні кольори. Відкривайте.
Так.
Дуже люблю, коли стрази йдуть відразу в зіп-пакетах, не потрібно нічого пересипати. Я думала, фон буде чисто білим, а він йде в такому ніжно-ніжно-молочному відтінку. Клас, я це дуже люблю.
Такі пастельні кольори.
Угу.
Ось є яскраві.
Так, тут є як яскраві, так і пастельні кольори страз. Класно. І для розміру картини 40 на 30 квадратні стрази – це саме те, що потрібно. Тому що буде краща деталізація від квадратних страз. Чудово. Стрази дуже гарні, яскраві. Давайте ще подивимося набір інструментів. В набір входить у нас зелений лоток, велика маса для стилуса,
Маса для стилуса. Сам стилус та пінцет.
рожевий стилус із шваброчкою. Оце про те, що я говорила в попередньому відео, що, дивіться, в таких картинах, де багато є викладки фону одним кольором, дуже важливо, коли ось такий стилус іде зі шваброчкою. Це прям дуже важливо, тому що набагато швидше просувається робота завдяки цій шваброчці. Пінцет металевий.
І зелений лоточок.
Так.
Так, дівчатка вже розпочинають викладати картину світлими стразами. Дашин лоток, Настін лоточок, і вони будуть, мабуть, згори звідси так викладати, да.
Угу.
Тут вже плівочку забрали.
Так. Так. Потрібно. Знімати повністю?
<clears throat> Да-да, знімаю верхню плівочку повністю і заправляю свій стилус.
А як тут? На цей плюсик? Да.
Просто, дивись, ні, ці плюсики мають бути по вуголках тако посередині, бачиш тако?
А, посередині плюсик.
Отак. Ось так, деколи на канікулах або на вихідних просто можна дітей зайняти чимось корисним. Це розвиває добре моторику рук, тим більше, коли діти маленькі. Та й взагалі усидчивість. І мені здається, діткам все рівно цікаво повикладати алмазки, тим більше, коли є дитячі сюжети. Даша, коли була меншою, я їй купувала такі дитячі картинки. Вона, звичайно, їх не всі викладала, а з моєю допомогою, але все ж таки, інколи їй це цікаво.
Так, ну все, до нас прийшли подруги, ми йдемо до них.
Ну йдіть, дівчатка, грайтеся, відпочивайте з подругами, а я буду далі викладати цю красу.
Пока.
Пока-пока!
Пока.
Значить, дівчатка, потім я вже виклала деяку частину страз, тим більше з цієї сторони вже були багатенько виклали. І Дашенька з цієї сторони викладала. Але зараз я це все знімаю з полотна, тому що ми розпочали неправильну викладку. Дивіться, стразинку потрібно викладати так, щоб цей хрестик на полотні був посередині стразинки. Прямо на хрестик потрібно ставити. Але чомусь я так зразу зрозуміла, ми так почали викладати ось так, що ці хрестики були якби по куточках стразинки. Ось так ми викладали. Це було неправильно. Потрібно ось так викладати. Потрібно класти стразинку на середину хрестика, щоб сам хрестик у нас виходив під стразою, під стразинкою квадратною. Це я вже зрозуміла, коли подивилася інструкцію.
І коли я подивилася на край картини, подивіться, тут добре видно, що хрестик має бути під стразинкою, посередині стразинки. Це я показую, можливо, теж хтось буде викладати цю картину, щоб ви зразу знали і робили зразу правильно, а не так, як я. Ну нічого, зараз я заберу ще ось ці стрази і почну викладати по-новому. Добре, що якби тут можна все робити, викладати шваброчкою, це дуже швидко. Я замінила стилус, тому що тут шваброчка на 4 стразинки, я звикла такою викладати, працювати. А той стилус, яким я викладала, дивіться, тут є два рожевих в мене, цей з набору, а тут він, здається, на 8 чи на 9 стразинок. Мені незручно таким великим викладати. І також є на рожевому на 3 стразинки. Ну, це якби довше набагато. Я звикла ось такою на 4. Отож, зараз буду працювати таким стилусом. Після перших включень пройшло вже декілька днів, я виклала ось таку частину фону білими стразами і хочу поближче вам показати, який гарний блиск мають ці квадратні стрази. Хоча, як ми вже знаємо, більше блиску дають круглі стрази, але саме в цих квадратних багато граней є зверху кожної стразинки, вони дуже-дуже гарно виблискують. Я вже уявляю, як гарно буде виблискувати синьо-жовтий колір на картині після викладки. І хочу також вам показати, вперше пробую викладати стрази ось таким шахматним способом. Мені начебто сподобалося. Зараз буду заповнювати ось ці всі квадратики стразами. Повикладала я стрази шахматкою, але знаєте, для мене це трішки задовго і трохи муторно, тому що такі одинакові ділянки одинакового кольору мені зручніше викладати шваброчкою, так як це набагато швидше. Тут і так не дуже весело викладати такі великі ділянки білим кольором. То отак тицяти по одній стразинці – це не для мене, якщо чесно. Шваброчка в такому випадку – це саме те, що потрібно. Це так, знаєте, заради цікавості спробувала, але думаю, так робити більше не буду, а там побачимо.
Верхня частина фону вже готова. Ось така краса виходить, так гарно все сяє та переливається. Але в мене вийшла така неприємна ситуація, не знаю, можливо, це тільки в мене так, дивіться, стрази наелектризувалися, і я не можу з ними нічого зробити. Дуже незручно викладати, коли вони наелектризовані. І я не пам'ятаю, чи було колись в мене таке в наборах, чи ні. Якщо було, то це <laughs> було дуже, дуже давно, і я не знаю, що з цим робити. Подивіться, вони ні туди, ні сюди. Вони просто позлипалися, примагнітились прямо одне до одного і дуже магнітяться до самого стилуса також. Рядочками стрази ставати не хочуть. Подивіться, я їх і сюди. Також в цю сторону, подивіться. От по краях трішки рядочками стають, а основна маса, бачите, всі вкупі. Не знаю, чесно, саме через це трішки намучилася, поки викладала фон. Але подивіться, який він виходить гарний. Хоча все викладається одним кольором, але так переливається красиво. Звичайно, ще камера телефону не передає всього блиску, але дуже гарно блистить. Дивіться, і також в цих стразах трішки є брак. Я відбираю його в окремий лоточок. Не скажу, що його дуже багато, але він є. Це ось такі з'єднані між собою стразинки, по три, по дві штучки. Я їх відбираю, якби, ну, викину, звичайно, тому що вони непридатні для викладки. І також є стразинки трішки ось таким браком. Бачите, що там якісь такі ямочки в них ідуть, і ці ямочки дуже помітні на самій картині, якщо придивитися. Ось такі стрази теж є тут збоку, бачите, десь зверху, десь збоку. Інколи попадаються інші кольори, але то таке, видно, з конвейера десь попало, то можна легко відібрати. І ось такий є брак, дивіться, бачите, нерівні краї на стразинках. Ну, також попадалося трішки ось таких просто частинок. Їх було буквально там декілька штучок. Ось так. Невеличкі мінуси в стразах є. Це те, що вони дуже електризуються. Я покажу вам навіть пакетик від цих білих страз, якими я користуюсь. Подивіться, вони навіть в самому пакетику наелектризувалися. Бачите? До стінок пакетика почіплялися і все. Але в загальному те, що виходить, мені подобається. Так, зараз я розпочинаю викладати блакитні відтінки на цій картині, буду насолоджуватися вже такими яскравими, гарними кольорами після білого цього фону.
Ой, сміюся сама з себе, подивіться, так хотіла гарно відзняти, що я тут лоточок, насипаю стрази, дуже їх вирівнюю рядочками. Я ось цими синіми ще ні разу не викладала, це в нас йде номер 20. Так, пакетик під номером 20. Я ними ще навіть не працювала, не викладала, а вони вже наелектризовані. Ну, що ж ти зробиш? Ох, я не знаю, я не пам'ятаю, що з ними робити. Дівчата, в кого була така ситуація, що стрази електризувалися в наборах, будь ласка, підкажіть, що з ними робити, тому що це не дуже зручно під час викладки. Дайте пораду, будь ласка. Ну що ж, показую, що я зробила. Ось таку ділянку синіми кольорами я виклала. Гарно все виглядає. Шкода, що телефон не передає блиску страз. Так, трішечки зловлю, покажу вам. Подивіться, яка краса. Дуже легкий і простий набір, сміливо можу його порадити новеньким, хто тільки починає займатися алмазною вишивкою. Дуже легко просто все викладається, так що майте на увазі. Ну що ж, на сьогодні все. Буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та свої сім'ї. Всім мирного неба над головою та до зустрічі в новому рукодільному відео.